Сім'ям загиблих військовослужбовців наступного року хочуть підвищити пенсії з одного прожиткового мінімуму до двох. Тим же, хто повернувся з війни фізично здоровими, надаватимуть психологічну допомогу. До слова, досі статусу учасника бойових дій не має жоден військовий Сумщини. Ситуація з добровольцями ще складніша. Довести, що вони дійсно захищали батьківщину, надто складно, але шанси є, кажуть правники. Подробиці у Юлії Настенко.
Не тільки фізична, а ще й психологічна реабілітація. Центрів, які надаватимуть таку допомогу бійцям, в Україні всього п'ять – Бородянський, Іванківський, Києво-Святошинський, Коростенський та у місті Славутич. Все лікування безкоштовне. Сумських службовців там уже знають.
Організації, які надають допомогу в адаптації військовослужбовців, які перебувають із зони АТО, то в центрі психологічної допомоги вже 34 військовослужбовці, які прибували і зверталися.
Крім того, держава гарантує допомогу по інвалідності. На неї нині можуть розраховувати понад два десятка осіб. Сума залежно від важкості отриманих травм – від 100% грошового забезпечення до 60%. Не забувають і про родини загиблих. Із наступного року їм обіцяють підвищення пенсій по втраті годувальника до 70%. Зараз же дають всього 40 зарплатні військовослужбовця.
На даний час значить, виплачена одноразова грошова допомога 22, за 22 загиблих громадян на суму 12 мільйонів 789 тисяч. Також підготовлені направлені документів для призначення пенсії за загиблих військовослужбовців за 15 загиблих 36 особам.
Та є нюанси. Якщо з призовниками та контрактниками ситуація більш-менш ясна, визнання добровольців учасниками АТО під великим питанням. Досі про їхній статус воліють мовчати, особливо про тих, які не повернулися з поля бою. У Сумах такий боєць один – загиблий Сєвєр, звичайне ім'я Сергій Табала. Правники кажуть, довести, що хлопець дійсно служив, родині померлого буде нелегко.
На данный момент есть одна возможность, это просто взаимодействовать с самой организацией правого сектора, так сказать, спонукати их до каких-то действий, то есть чтобы они влияли на центральные органы государственной власти, и непосредственно от центра, от родителей писать запросы какие-то, возможно, на президента Украины, на кабинет министров.
Ускладнює процес і те, що прецедентне право в Україні не працює, а поміж тим факт визнання добровольця повноцінним учасником АТО в Україні вже зареєстрували. Нещодавно у Дніпропетровську вдова загиблого бійця Олександра Петрушова виграла судову справу. Її чоловік служив у добровольчому українському корпусі, створеному теж правим сектором. За визнання його учасником бойових дій жінка боролася кілька місяців. Отже, якщо хтось із рідних піде тим самим шляхом, слід одразу готуватися до боротьби з неповороткою системою. Хоча у країнах ЄС діє практика винесення судових рішень за аналогією. Юлія Настенко, Сергій Сурков. На часі новини.